Для голови райдержадміністрації Ярослава Бартківа річний звіт збігся у часі з роком перебування на посаді, тож до кожної озвученої з трибуни цифри звіту підхід суто господарський та головне, звісно, не цифри, а конкретні справи.
Нам вдалося, вдалося продовжити будівництво нової лікарні, суто хірургічного корпусу, і ми внесли зміни в проєкт, щоб дійсно цього року можна було ввести його в експлуатацію. Друге, звичайно, це відновлення будівництва Крилоської школи.
Серед низки інших успішних минулорічних проєктів очільник району виділяє будівництво нової сучасної дороги, що проходить через район.
Приємно для нас, галичан, що якраз ремонт дороги європейського зразка, вона пройшла через Галич, а не, не, ну, не іншим напрямком на Львів.
Чимало проєктів вдалося втілити в життя завдяки так званим екологічним коштам на фоні хронічної нестачі бюджетного фінансування, та й цьогоріч бюджет коштами явно не переобтяжений.
Коштів бюджету, затвердженого на цей рік, не вистачає. Перш за все йдеться про питання, яке вдалося вирішити в минулому році і поки що не вдалося вирішити в цьому році, це питання спрямування так званих екологічних коштів. Тому що це є дуже велика сума, і якщо в минулому році ми могли витрачати ці кошти на потреби розвитку району, то Верховною Радою станом на сьогоднішній день ця норма відмінена.
А проблемних питань тим часом не поменшало, серед них і такі, що на цей рік особливо актуальні.
Це є дороги місцевого значення у нас по району. Це, звичайно, нам вдалося трошки цим ямковим ремонтом підремонтувати деякі ділянки дороги, але я би сказав, що ямковий ремонт – це кидання грошей в яму.
Аби ці та інші проблеми розв'язати, керівники району та очільники органів місцевого самоврядування продовжують активно співпрацювати з обласною владою.
Дійсно, багато дуже сільських голів, особливо які зараз новообрані, турбуються про те, щоб їхня громада краще виглядала і пропонують свої можливості з залученням і державних, обласних грошей для того, щоб зміцнити матеріально-технічну базу, покращити дороги.
Оптимізм очільниці обласного департаменту фінансів щодо Галицького району виправданий. Саме тут свого часу вона розпочинала свою кар'єру, і саме цей район сьогодні представляє в обласній раді.
Тому я вважаю, що ця взаємодія буде продовжена і в шістнадцятому році, ми ще багато справ зробимо для нашого району.
А для тих, хто безпосередньо задіяний у добрих для району справах, підсумкова нарада виявилася доволі приємною. Одразу по закінченні обговорення річного звіту за особисті заслуги низці кращих керівників підприємств, установ та організацій, підприємцям, представникам різних галузей економіки, медицини та освіти району було вручено грамоти від керівництва Галицького району.